Вітаю всіх! Пропоную вам розклад для тих людей, які наразі шукають своє натхнення. Можливо, знаєте, буває таке в житті, що ніби наступила якась пауза, день сурка, як кажуть, і ви не бачите ні перспектив, ні чогось нового. То давайте подивимось на три варіанти, де вам шукати натхнення. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Король мечів. Ну, вам натхнення, ви знаєте, таке конкретне потрібно. Можливо, вам потрібно привести ваші справи у порядок, вийти із певної розкиданості, зробити якусь структуру у своєму житті, щоб ви, знаєте, перебували у конкретних справах, конкретних подіях, щоб не було нічого такого відносно незрозумілого. Можливо, вам потрібно проявити певний контроль у справах, можливо, свій авторитет заявити про нього. І якщо ви зможете мати достатньо знань, адекватно оцінювати все, що відбувається у вашому житті, що у вас вистачає сил і можливостей на все, що ви для себе хочете зробити, то і почнете це робити, не просто мати, а ще вам потрібно все добре виважити, прорахувати і, можливо, навіть комусь звернутися за порадою до компетентної особи. І тоді ви відчуєте, що у вас натхнення з'явиться на якісь нові справи, можливо, на завершення того, що вже раніше розпочинали. Другий варіант для вас натхнення — п'ятірка кубків. Для вас наразі, можливо, ви перебуваєте у такому стані, коли ви або проходите якийсь кризисний емоційний момент, можливо, ті емоції у вас зашкалюють, не дають вам ясного бачення того, що відбувається у вашому житті. Можливо, наразі у вас якісь є сильні негативні емоції, які вам заважають бачити ваші шанси. А також для когось, можливо, таке бути, що ви емоційно залежите від свого партнера. І якщо у нього немає, він не в гуморі, то й ви не в гуморі. І така є залежність ваша. І тому наразі ви не бачите ну, навіть свого натхнення. Також, можливо, ви просто перебуваєте в якихось таких напружених або стосунках, або емоціях. Ну, тобто якийсь певний кризис наразі у вас є. І що вам потрібно для того, щоб ви віднайшли своє натхнення? Перестаньте чіплятися за минуле.
Просто відкиньте від себе те, що тягне вас назад і заважає вашому подальшому розвитку. Можливо, вам оцей важкий період, ну, потрібно просто прожити, зрозуміти, що життя не закінчується в один день і в одну мить. І вам не варто так занурюватися в якісь деструктивні стосунки або, можливо, думки, емоції. Зрозуміло, що з чимось те, що ми втрачаємо, хоч воно вже і втратило сенс свій у нашому житті, але ми за нього все одно чіпляємось, бо то знайоме і до того ми звикли. Але вам потрібно саме від цього позбавитися і звільнити місце для того, щоб ви отримали позитивні нові емоції, дивилися з позиції того, що кожен стакан наполовину повен, і ви можете сміливо діяти. Якщо ви зможете оцей період свій пройти, то ви зможете і побачити для себе нові такі якісь напрямки, емоції і більш позитивний стан відчуєте. І третій варіант. Дев'ятка жезлів перевернута. Говорить про те, що наразі ви зайняли якусь, ну, не дуже таку позитивну для вас позицію. Щось десь або в чомусь ви можете бути просто неправі, або можете просто перебувати у таких думках, коли вважаєте, що всі на вас нападають, ви ні в чому не винні, а до вас всіх щось і претензії пред'являють, і, можливо, навіть думаєте, що вас хтось переслідує. Тому у вас і через отакі ваші думки виникають якісь гальмування у ваших справах. Можливо, навіть ви десь дещо втрачаєте зв'язок із реальністю або переоцінюєте свої сили. Також, можливо, просто у вас така втома, що наразі ви не бачите отих перспектив, якихось нових напрямків, просто вам якісь труднощі заважають рухатися далі. Тому що ви, ну, наразі, скажімо так, ви нічого не робите ніяких висновків, ви не навчаєтесь на своїх помилках і знову і знову наступаєте на одні й ті самі граблі. Ну, а заважає вам якесь, знаєте, таке, що ви сильно звужено розглядаєте кожне питання. Вам від цього вже прийшов час, щоб ви відмовилися. Можливо, наразі ви намагаєтеся боротися з якимись наслідками якихось певних подій, а вам потрібно віднайти причину, чому так сталося, виважити певні свої шанси, обміркувати, що ви можете змінити у своєму житті. І тільки якщо ви зможете здолати якісь певні знаєте, такі стереотипи, зможете здолати свої негативні оці думки, емоції, те, що на вас хтось чи нападає, чи вам заважає, коли ви з оцим всім справитесь, ви зможете, звичайно, побачити або новий напрямок, або нову мету, або, можливо, навіть і будете до неї рухатися, тому що у вас відкриється ваша фантазія, ваші мрії. Ну, тобто, коли тільки ви перестанете себе руйнувати, ви відчуєте оте натхнення, щоб уже рухатися в щось нове. Це був третій варіант.